Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин. І сьогодні ми разом розпочнемо дослідження галузі сімейного права. Кого можна вважати сім'єю? Що таке шлюб? Які права й обов'язки подружжя? Які взаємні права та обов'язки батьків і дітей? Розібратися у цих, здавалося б, нескладних і вже знаних нам речах допоможе Сімейний кодекс України. Мама, тато, бабуся, дідусь, дядько, тітка, брат, сестра, чоловік, дружина, двоюрідний брат, сестра, племінник, племінниця, тесть, теща, свекор, свекруха, зовиця, своячка, братова. Усі ці слова зазвичай вказують на можливе коло родичів. Але варто розуміти, що стаття 3 Сімейного кодексу України визначає сім'ю саме як сукупність осіб, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом та мають взаємні права і обов'язки. Цікаво, що у зв'язку з навчанням, роботою, лікуванням, необхідністю догляду за батьками, дітьми чи з інших поважних причин, подружжя може вважатися сім'єю і тоді, коли не проживає спільно. Ви, напевне, вже добре знаєте, що укладення шлюбу – одна з підстав створення сім'ї. Сімейний кодекс України визначає, що сім'я створюється й на підставі кровного споріднення, усиновлення, а також з інших підстав, які не заборонені законом та які не суперечать моральним засадам суспільства. З даної тези зрозуміло, що усиновлення прирівнюється до кровного споріднення, і така дитина користується повними правами й обов'язками члена сім'ї. Отже, виходить, що за законом сім'єю вважатиметься дитина, її батьки та інші родичі, що проживають спільно і пов'язані спільним побутом. Але це не є обов'язковою умовою. Зазвичай право на шлюб має особа, яка досягла шлюбного віку. В Україні це з 18 років. А втім, сім'ю може створити і молодша за віком особа, якщо вона стала батьком чи матір'ю дитини. Якщо дитина спільно проживає лише з одним із батьків, то вона також вважатиметься сім'єю. Права члена сім'ї матиме і одинока особа, яка живе сама. Розглянемо детальніше таку підставу виникнення сім'ї, як шлюб. За статтею 21 Сімейного кодексу України шлюб є сімейним союзом, тобто має на меті створення сім'ї. Якщо такої мети не було, то шлюб може бути визнаний фіктивним.
Шлюб є союзом жінки та чоловіка. Тобто в Україні не реєструють шлюби між особами однієї статі. Шлюб є союз, що зареєстрований в органі державної реєстрації актів цивільного стану. Тобто жінка і чоловік, які проживають разом та ведуть спільне господарство, можуть вважатися сім'єю, утім вони не матимуть прав і обов'язків подружжя. Думаю, ви чули словосполучення «цивільний шлюб». Проте, з точки зору юридичної науки, воно хибне. Адже всі цивільні шлюби, здійснення релігійного обряду, наприклад, вінчання, без державної реєстрації не вважаються шлюбом, а, отже, не несуть за собою жодних цивільно-правових наслідків. У деяких країнах світу існує інститут реєстрованого цивільного партнерства. Законодавча база нашої держави наразі не передбачає даного поняття, але низка робочих груп працює над такими законопроєктами. Ключова ознака – це реєстрація в органі державної реєстрації актів цивільного стану. Хто може укладати шлюб? Більшість закоханих пар, мабуть, просто скажуть – ті, хто любить один одного. Але стаття 23 Сімейного кодексу України чітко зазначає, що це можуть бути або особи, які досягли 18-річного віку, або особи, які досягли 16-річного віку і отримали дозвіл суду на шлюб, довівши, що це відповідає їх інтересам. Зазвичай останньою опцією часто користуються неповнолітні, які очікують народження дитини. Хоча їм, з точки зору цивільного права, у будь-якому випадку і після укладення шлюбу, і після народження дитини буде надана повна цивільна дієздатність. У силу генетичних особливостей стоїть чітка заборона на шлюб родичів прямої лінії споріднення, повнорідних, неповнорідних, двоюрідних братів-сестер, рідних тітки, дядька та племінника, племінниці. Уперше чуєте поняття повнорідні чи неповнорідні брати-сестри? Пояснюємо. Брати і сестри, які мають спільних і маму, і тата, вважаються повнорідними. Брати і сестри, у яких спільний лише тато або лише мама, неповнорідними. В обох випадках укладення шлюбу між ними заборонено і з точки зору права, і з точки зору моралі. Цікаву ситуацію можна спостерігати у випадку бажання укласти шлюб між усиновлювачем та усиновленою ним дитиною, рідною дитиною усиновлювача та усиновленою ним дитиною і між дітьми, які були усиновлені одним усиновлювачем.
Оскільки з точки зору генетики по крові вони не належать до прямої лінії споріднення, такий шлюб може бути дозволений державою, якщо суд прийме відповідне рішення і скасує усиновлення. Отже, дві особи, які досягли шлюбного віку, не перебувають у жодній іншій спорідненості, виявили бажання укласти шлюб. Який алгоритм їх подальших дій? Перше. Подати заяву до органу державної реєстрації актів цивільного стану. Друге. Повідомити одна одну про стан свого здоров'я. Так-так, нареченим важливо знати про наявність важких хвороб, які можуть унеможливити подальше народження дитини чи виконання подружніх обов'язків. Третє. Після спливу одного місяця від дня подання заяви з'явитися на реєстрацію шлюбу і підтвердити своє бажання. Уявімо собі ситуацію. Після спливу одного місяця наречена відмовилась укладати шлюб, а наречений уже встиг придбати весільні обручки, оплатив завдаток за оренду ресторану, подарував коштовний подарунок коханій і тому подібне. За законом, якщо відмова від укладення шлюбу відбулася не з вини хлопця, а моральна поведінка останнього, приховування інформації про хворобу, наявність дитини, судимість і тому подібне, дівчина зобов'язана відшкодувати всі понесені витрати та повернути подарунок. А якщо наречена вагітна чи існує безпосередня загроза для життя нареченої або нареченого, шлюб може бути зареєстрований у день подання відповідної заяви. У 2016 році Міністерство юстиції України запустило пілотний проєкт «Шлюб за добу». Адреси відповідних органів, які працюють за спрощеною процедурою, можна знайти на їх офіційному сайті. Отже, шлюб зареєстровано. Відтепер ці дві особи – подружжя і, відповідно, мають взаємні права й обов'язки. Цікаво, що будь-хто з подружжя може змінити своє прізвище, взяти прізвище супутника, об'єднати два прізвища в одне чи залишитися кожен із власним. Також за кожним із подружжя зберігається право вільно й самостійно обирати місце проживання, професію та місце роботи. Майно, набуте за час перебування в шлюбі, є спільною власністю подружжя. Навіть якщо чоловік і дружина мають різну заробітну плату або хтось із них не працює взагалі, права на майно залишаються рівними. У разі розлучення та поділу майна воно ділитиметься порівну, якщо інше не зазначено в окремому шлюбному договорі.
Особистою приватною власністю, тобто власністю, яка не ділитиметься, залишається майно. Перше, яке мав кожний із подружжя до шлюбу. Друге, яке кожен із них отримав у спадок чи в подарунок. Третє, яке є річчю індивідуального користування, наприклад, одяг, прикраси. Четверте, премії та нагороди, які отримані за особисті заслуги. За рішенням суду, частка майна дружини чи чоловіка може бути збільшена, якщо з нею чи з ним проживають діти. У будь-якому випадку розірвання шлюбу між батьками, проживання їх окремо від дитини не впливає на обсяг їхніх прав і не звільняє від обов'язків щодо дитини. До того ж, мати і батько мають рівні права та обов'язки щодо дитини, незалежно від того, чи перебували вони у шлюбі між собою. Отже, батьки мають право визначати прізвище, ім'я та по батькові дитини, обирати форми і методи виховання, право на безперешкодне спілкування, право на самозахист своєї дитини, на звернення до суду та інших органів задля захисту прав та інтересів дитини. Батьки зобов'язані забрати дитину з пологового будинку, не пізніше, ніж через один місяць з дня її народження зареєструвати дитину, визначитися з прізвищем, ім'ям та по батькові немовляти, виховувати дитину в дусі поваги до прав і свобод інших людей, любові до своєї сім'ї та родини, свого народу, своєї батьківщини. Піклуватися про здоров'я дитини, її фізичний, духовний та моральний розвиток, дбати, щоб дитина отримала повну загальну середню освіту, готувати дитину до самостійного життя та поважати її. Батькам заборонено будь-які види експлуатації дитини. Законодавство покладає на батьків обов'язок утримувати дитину до досягнення нею повноліття або до виповнення 23 років, якщо дитина потребує матеріальної допомоги через непрацездатність або навчання. Якщо хтось із батьків проживає окремо від дитини, він чи вона повинні періодично сплачувати так звані аліменти – кошти на утримання дитини в грошовій або натуральній формі. Розмір аліментів встановлює суд, але він не може бути меншим 30% за прожитковий мінімум для дитини відповідного віку. Також у разі виникнення особливих обставин, хвороби дитини, необхідності її курортного лікування чи оздоровлення тощо, можуть бути одноразово стягнені додаткові аліменти.
Обов'язки батьків і дітей називають взаємними, адже повнолітні донька-син зобов'язані, у свою чергу, утримувати батьків, які є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги. Звільнити від цього обов'язку може лише суд, якщо буде встановлено, що мати чи батько ухилялися від виконання своїх батьківських обов'язків. Ось таке воно, сімейне право. Дуже близьке до нас, до нашого повсякденного життя, але й водночас має багато нюансів. Розуміючи права і обов'язки подружжя та їх взаємні права щодо виховання дітей, ми можемо почуватися більш впевнено та розробляти відповідні механізми захисту. Детальніше про державні органи захисту дітей ми поговоримо на наступному уроці. А наразі запрошую вас перевірити, як ви засвоїли матеріал сьогоднішньої теми, виконавши тестові завдання у додатку. Бажаю вам гарних результатів! До зустрічі!